Божого, благословіння вам від Господа. В Слові Христовому є тільки народження від Господа Бога. І народжені від Господа Бога, вони не грішуть. І за своє життя нам треба зрозуміти, що Слово Боже, воно нас наповнює духовно і веде до досконалості, і також, щоб ми не втратили своє предназначення, щоб ми були все у волі Божій, то нам треба розуміти, що Слово Боже і ім'я Господа нашого Ісуса Христа, воно як прийшло нас вдосконалити, вернути нам це життя радості і спілкування з Господом Богом, тому що самі щасливіші люди були Адам і Єва до того, як вони ще не зрадили, не, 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 не згрішили. Тому Господь Бог, Він сам приходив до них, Він тішився, Він мав з ними спілкування. Тому нам також, коли ми народжені згори, коли ми народжені від Духа Божого Святого, який Ісус Христос залишив нам своє Слово, щоб ми впізнали Божий характер, то коли ми маємо то народження, то ми маємо з Господом спілкування. Ми ростемо духовно, і ми також знаходимося в церкві, де ворота пекла ніколи не переможуть в церкву Христову. І це є ученики Ісуса Христа, які цінять Слово, які вивчають і які Богом вдохновлені, не тільки хрещені Духом Святим, но також Святим Духом наповняються. Тому насправді нам треба наповнення Духом Святим кожного дня, щоб ми росли духовно і також, щоб ми мали також плоди за своє життя для Господа, щоб наша, е, наша іменно віра, вона, щоб була досконалою, то нам треба послужити людям, не так, як людині, а так, як Господу Богу. І насправді, коли ми втілюємо досконало Божі откровіння, бо тому що духовно мертві, вони не знають, що таке Боже откровіння, вони не розуміють, що таке спілкування. Але Слово Боже, воно нам дає впевнені откровіння по, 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 по Слову Христовому, яке Ісус Христос втілив, так? Тому дійсно чиста Євангелія, вона завжди приводить людей до спасіння. І чисте, там, де чисте Слово, Бог все посилає людей спасенних, тих, які хочуть спасатися. Тому насправді нам треба ніколи не не робити неправильних вчинків, тому що Ісус Христос, Він сказав, що Царство Боже, воно всередині вас, тому нам треба все себе тримати в чистоті перед Господом Богом і завжди також бути в молитві, щоб мати з Господом Богом спілкування кожного дня, щоб не впасти духовно, а тільки, а тільки возростати. Нам потрібна така віра, як була в апостола Павла, в апостола Петра, як від апостола Павла брали також одежі, пояси і внесли до хворих, люди зцілювались. Так само від апостола Петра, від його тіні люди зцілювались. І нам треба саме така віра досконала. І пам'ятати, що ми повинні бути Богом вдихновлені і розуміти, що кожна крапка, кожне слово, написане в Слові Божому в Біблії, воно все збудеться. Тому нам треба тільки досконало вивчати Слово Господнє. І, як казав Ісус Христос, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Тому, коли ми будемо вивчати Слово Боже, коли ми будемо ставати цими учениками Ісуса Христа, Господь Бог буде нам давати откровіння, і завжди, коли наша совість буде чиста перед Господом Богом, завжди ми будемо мати зцілення духа, душі і тіла. І ніколи не треба тримати фокус лишень на одній молитві. Нам треба тримати фокус, щоб слухати Слово Боже, щоб ми мали откровіння, тому що Боже Слово говорить, що треба: йдіть до пресвітерів церкви, щоб за вас помолилися, і також, щоб пресвітери вам проповідували Слово моє. Тому Бог завжди, Він бачить наші серця, чи ми слухаємо Слово Боже, чи ми втілюємо Слово Боже в своє життя, чи ми живемо по Слову Божому. Тому що якщо ми охотно слухаємо Слово Боже, то Господь Бог охотно буде нас зцілювати дух, душу і тіло. Тому миру Божого, Божих вам благословінь, радості вам від Господа. Пишіть, тому що Дух Божий, Він потребує хліба духовного. Тому ми будемо ділитись, вчитись, будемо спілкуватись від серця до серця, як це робили перші християни, перша апостольська церква, як нам говорить дії святих апостолів. Благословення всім від Господа. З Богом.